Близько чотирнадцятої години під обстрілом російських військових були ці будинки в одному з районів міста. Тетяна Царьова бачила, що відбувалось.
Стояла на дверях, ждала сына. Вот. А пролетел один снаряд, видно, или что там пролетело, с визгом. Выглядываю, ничего, вроде нормально. И тут второй. Буквально, может, пять минут, может, я не знаю, времени не засекала. Сама не сообразила, потому что она как-то заложила уши, и сразу дым, пыль какая-то. Вот, разворачиваюсь, пыль, грязь. Стали смотреть, что там я дырка, там дырка.
Снаряди також пошкодили будинок Галини Антрощенко.
Рама стоїть, все стекло і в хаті, і на дворі. Все, ну, газ нічого вроді. На кухні кушать готовила, так воно як шандарахнуло. Я вискочила, дим, пиляка, я нічого не бачу. В хату зайшла, і штора, і все оце о, задержала штора, навірно.
За інформацією обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілу району поранений чоловік. Він у цей час був на подвір'ї свого приватного будинку, його шпиталізували. А цей багатоповерховий будинок під обстрілом був о п'ятій ранку. Вдруге за два дні. Напередодні, п'ятого жовтня, тут у дворі загинули двоє людей, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні зранку росіяни знову обстріляли цей же двір, внаслідок чого, слава Богу, немає поранених, але є пошкоджені шибки. Також під обстрілом були інші населені пункти. Слава Богу, зараз ще немає обстрілів самого з керованих авіабомб, але також під обстрілом був Дніпровський район сьогодні, в районі наближеної, на вулицях, наближених до річки Дніпро. Є руйнування, будинок триповерховий, руйнування з першого по третій, але, на щастя, без постраждалих.
Менеджерка туристичної агенції Олеся показує зруйнований обстрілами офіс. Говорить, травмованих немає. Компанія не працює від початку повномасштабної війни.
Розмовляли з сусідами, ну, вроді ні, так як всі виїхали. Факт в тому, що карта одна Росія відпала. <laughs> Це, це знак чи що, не знаю.
За інформацією міської військової адміністрації, протягом минулої доби російські військові двадцять чотири рази обстріляли населені пункти громади, випустили сто вісім снарядів. Під вогнем були Антонівка, Херсон, Комишани, Садове, Придніпровське, Молодіжне та Інженерне. Також армія Ер Еф обстріляла населені пункти п'яти територіальних громад Бериславського району, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Дві керовані авіабомби влучили в Бериславську центральну районну лікарню, останні три в п'ятиповерхівки. В результаті обстрілу було пошкодження стаціонарне, стаціонарна будівля, а четвертий поверх вщент зруйнований, де знаходилося реанімаційне відділення.
Також інша керована бомба влучила в поліклініку. Будівля теж зазнала серйозних пошкоджень.
Поранення отримали троє медичних працівників – фельдшер, водій та лікар-гінеколог, розповів Літвінов.
В результаті обстрілів п'ятиповерхівок близько двадцяти, двадцяти квартир зазнали серйозних руйнувань, вони непридатні для проживання. Близько тридцяти квартир були пошкоджені. Лікарня продовжує функціонувати, робиться все можливе, щоб люди могли звернутися за медичною допомогою.
За інформацією обласної військової адміністрації, загалом за минулу добу армія Р Ф сімдесят вісім разів обстріляла правобережжя Херсонщини, випустили триста тридцять снарядів із різних видів озброєння. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Роман Царьов, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.